Доброго дня, шановні. Інсайт. Трамп знімає слухавку, набирає відому кореспондентку, журналістку і жаліється їй, що Путін не грає за правилами. Це сталося після того, як Путін зробив заяву, що Зеленський нелегітимний, давайте там введемо якусь тимчасову адміністрацію, ну тобто відверто затягуючи час. Трамп, який у цю угоду ухуярив взагалі весь свій імідж, тобто зараз у Трампа іміджа нема у світі. Це людина, яка поклала бізнес найближчих до нього бізнесменів, в тому числі Маск за місяць схуд наполовину. Так ось, ці хлопці навіть не уявляють, з ким вони сіли грати. Це відвертий шулер. І що б вони вже не робили, це як у фільмах 90-х, їх взагалі при будь-якому розкладі розведуть. Тобто ці два комерса чомусь уявили, що вони можуть грати з відвертими бандюками з 90-х. А ми розуміємо, що Путін — це відвертий, авторитетний бандюк з Росії з 90-х, який все своє життя, все, що робив, тільки грабував. Приходив до сусідів і забирав все те, що йому сподобається. Що б там не казали, що б там не робили, він там прикривався якоюсь ідеологією, якимись там балачками про те, про се. Але все це зводилось до іншого. Просто прийшли, забрали, вбили людей і пішли. А в деяких випадках ще й залишилися. Ми розуміємо, як Грузія, там, Молдова та інші території. Так ось, Трамп чомусь уявив, що він, як звичайний комерс, може переграти бандюків з 90-х. Закінчиться це завжди однаково. Кожен наступний крок комерса заводить його в більш глухий кут. І Трамп вже віддав таку іміджову складову в цю згоду, в цю начебто добру справу там домовитись за мир в Україні. Він вже проїбав все, що можливо. От взагалі все. Тобто, зі словом Трамп в США вже люди плюються. Тут вчора чи позавчора оголосили результати виборів, так, місцевих виборів, але чисто червоний штат, чисто червона ділянка, тобто вона багрово-червона. Там за все життя жоден раз не виграв демократ. Там взагалі то республіканське ядерне електоральне гніздо. Так ось вчора там на місцевих виборах виграв звичайний республіканець. Так, в масштабах США немає це жодного значення, тому що це місцеві вибори. Але це електоральний надлом, і Трамп це розуміє. Як падають акції його друзів, як падають акції його як політика, як падає взагалі імідж США у цій зділці з Путіним, у цій ділюгі, я б так назвав.
Тому я вважаю, що Трамп з цієї угоди не вийде в плюсі в жодних випадках. Єдине, як він може переграти Путіна, зробити вигляд, що він не домовився з терористами, зробити про це відверту заяву, в'їбать такі санкції, щоб помийка просто за неділю здохла, а Україні надати таку кількість зброї, скільки Україна вимагала, плюс ще стільки ж. Тільки так можна виправити цей іміджовий піздець, який йде у Трампа як у політика. Дивіться, і це кажуть звичайні громадяни США. Подивіться будь-які інтерв'ю, подивіться будь-що, що вилазить публічно з США. Всі кажуть, неможливо вимагати від партнерів такої угоди, як угода Трампа по редкоземельним цим металам. Це не партнерська угода, це якась угода з африканськими країнами, які ти ненавидиш. Тому 90% електорату в США не підтримують таке ставлення до партнерів з України. Все, крапка. Трамп в западні Путіна. Ці два комерса, звичайних комерса, не дуже далеких, підвели себе, свою команду до банкротства і до початку процедури імпічменту. А той же самий Сигналгейт, який поставив взагалі всю компетентність взагалі всіх органів США, тобто, ну, таке навіть уявити, щоб на російському месенджері переписували, блядь, всі перші особи США. Це можливо було тільки при Трампі. Ну, взагалі таке неможливо навіть, блядь, в Папуа Гвінеї, сука, навіть в Сірії, блядь, таке неможливо. Тому я вважаю, що у Трампа є дуже гарна і хороша ситуація, коли він може надати дуже багато зброї України. Чи Трамп надасть зброю, чи піде з ганьбою. Все, тут третього не дано. Все, що вони там надувають, мильний пузир, ми там те, ми там все. Дивіться, 90% громадян США вже це все, цей всей піздець не підтримують. Ні з Гренландією, ні з Україною, взагалі весь цей двіж по переділу, блядь, безпредельному світу в якихось там, як в серіалах, сука, про італійську мафію, це мій квартал, це твій квартал. Блядь, демократичні громадяни США, навіть якщо вони підтримують іншу партію, вони, блядь, не згодні з такою політикою. Тому лозунг наступний: чи надаш Україні зброю, чи підеш з ганьбою. Всім доброго дня.